Вибачте, пане директоре, я хотів би вам дещо сказати. Будь ласка, шановний Іване Миколаєвичу. Нещасний наш колега Степан Петрович помер. Я міг би зайняти його місце. Ну, та знаєте, я не заперечую. Домовтеся про це в бюро ритуальних послуг. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Інспектор ДАІ приходить до начальника. У мене третя дитина народилася. Гаразд, подвою зарплату. Та то ж третя, їх годувати треба. Ну добре, візьми знак сорок, постав де хочеш. Новий навчальний рік. Вчителька питає. Діти, хто з вас влітку був у селі? Я, і я, і я. Чудово. І які ж нові звуки ви чули в селі? Му, бе, кря-кря. Ану змахався з трактора, трясця твоїй матері. Лікарю, я не можу більше платити за лікування. У мене гроші скінчилися. Ну і добре, що одужали. Сидять поруч у літаку молода дівчина і католицький священник. Літак заходить на посадку, і дівчина звертається до священника. Отче, мені дуже незручно вас просити, але чи не могли б ви мені допомогти? Справа в тому, що я купила собі нову дорогу бритву для жінок, яку потрібно задекларувати, але у мене немає грошей. Будьте такі ласкаві і сховайте цю бритву під своєю сутаною. Митники нічого не помітять. Дочко моя, брехати гріх, але мій обов'язок допомагати людям. Я спробую щось придумати. Літак приземлився, пасажири проходять через смугу митного контролю. Митник питає священика. Отче, чи є у вас щось під сутаною, що необхідно було б задекларувати? Вище пояса немає, сину мій. А нижче пояса? А нижче пояса у мене є прилад для жінок, яким ще ніхто не користувався. Все ясно. Проходьте. Наступний.